Добрий ранок. Це ранок на Дніпрі. І хотілося б сьогодні поговорити кожним з нас і пороздумувати, по-перше, навіть сама з собою, про таке місце з Біблії, де написано в першому Івані, перший розділ, сьомий вірш. Коли ж ходимо в світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один з одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. І коли я прочитала цей вірш, перша думка, яка у мене пройшла, це паралельне місце, де е, написано, що ми маємо бути в мирі з усіма зі своєї сторони. Це не означає, що ми будемо мати цей мир зі сторони е, того, хто поруч з нами, нашого ближнього. Але річ йде про те, що е, я, ти, кожен з нас має обирати мир, має обирати будування, а не руйнування. І якщо ти обираєш будування, це каже про те, що ти дозволив чи дозволила Богові бути в своєму серці. І, по-друге, ти дозволив чи дозволила крові Ісуса Христа очищувати тебе, змиряти, робити тебе гарнішим, чутливішим, більше мати любові один до одного. І друга заповідь, яку ми з вами знаємо, заповідь любити ближнього, вона має проявлятися. Як вона буде проявлятися, якщо ми з вами будемо обирати руйнування? Якщо ми будемо з вами обирати наговорити якихось гадощів, не проконтролювати своїх емоцій, не проконтролювати своїх слів, не проконтролювати свого погляду, і ми будемо розраховувати на те, що буде мир. Не буде ніколи його. І це показує нам про те, що навіть та війна, яку ми з вами сьогодні маємо в країні, і війна в відносинах між церквами, в церквах, це все показує про те, що ми з вами ще не готові. Не готові на перемогу, не готові на примирення і не готові на те, щоб розширювати Царство Боже, здобувати його тут на землі за цей короткий час, який нам дан. Тому я сьогодні наголошую та призиваю кожного з нас подумати, порозмишляти, поковирятися в своїх серцях, в своїх розумах, саме про те, чи є я каналом Божої любові, чи розумію я, що якщо в мене немає спільності з членами церкви, якщо в мене немає єдності, якщо в мене немає ось цієї завзятості, то я маю розуміти, що я далеко-далеко від Бога. Я далеко-далеко від Його крові, крові пролитої на хресті, і я давно вже не приймаю ці ванни очищення. Давайте повернемося. Давайте ми будемо поринати в цю біль і страждання Христа задля того, щоб розуміти, якою ціною ми куплені і що ми маємо робити, живячи тут, в світі земному. Господь, я дякую Тобі за цей день, я дякую Тобі за Твою любов і Твою милість, і ще одну можливість служити Тобі і виправлятися. Я дякую, Господь, за те, що Ти говориш до мого серця. Я дякую, Господь, за те, що Ти даєш ще можливість виправити в собі щось. І я дякую за те, що це щось Ти вказуєш кожному з нас, бо кожного з нас це особисте і це різне. Я дякую за те, що Ти в мені, Господь, за те, що Ти в мені працюєш. Я дякую за те, що колись мені була дана сила, ось ця відважність прийняти Твою любов і йти за Тобою. Я дякую, Господь, за те, що Ти провадиш весь цей шлях і Ти благословляєш, Господь. Я дякую за те, що Ти мій Бог. Я дуже-дуже Тебе прошу, Господь. Поможи бути цим каналом Твоєї любові і Твоєї благодаті. Поможи мені бути гарним інструментом в Твоїх руках, отим недостаючим пазликом всієї картині світу, аби зробити місію, для якої Ти мене народив. Я дякую, Господь, за те, що можу звертатися до Тебе з цими проханнями, з цими питаннями. Проблем багато у кожного з нас, є різні потреби, Господь. Але я дякую, що кожен з нас духовне ставить вище, ніж земне, ніж родинне, ніж якесь матеріальне чи ще щось. І дякую за те, що я можу відкрито тобі казати все і можу відкрито казати не лише тобі, а людям, які будуть слухати це відео. Я дякую за те, що ти мій Бог. Я дякую, Господь, за ці слова, за твою присутність, яку ти кожного дня даєш. Я дякую, що ти мій Бог, і ти мій Отець, якого немає у мене тут на землі. Дякую, мій Бог. Амінь.